Слава Ісусу Христу! Кріштіану Рональду і Ліонелю Мессі. Друзі, вітаємо вас на поєдинку п'ятого туру Національної ліги майбутнього, де Рух U-14 приймає Мункач. U-14 команда зі Львова прийматиме команду із Мукачевої, з Закарпатської області. І ось цікаво, насправді, перед цим, як пройшов поєдинок категорії U-14, відбувся поєдинок у категорії U-16. Там рухівці здобули впевнену перемогу із рахунком 4-0. І от цікаво, чим завершиться цей поєдинок. Безумовно, фаворитами є львів'яни. Вони підходять до цього поєдинку у ранзі лідера чемпіонату. На першій позиції знаходяться львів'яни, а от Мункач на третій позиції з кінця. І сьогодні команді з Мукачева потрібні бали, як і львів'янам, для того, аби кардинально змінювати своє становище у турнірній таблиці. І знову у центрі поля м'яч. Тут Кагляк із м'ячем. Кагляк тягне, Кагляк буде пробивати. Пробиває Кагляк здалеку. Ну, але це Берун. Берун скидає на Фененця. Фененець із м'ячем. Фененець тягне його 35-й номер, намагається обіграти своїх візаві. Двоє гравців на ньому висять одразу. І Берун із м'ячем. Берун обігрує, пробиває Берун і забирає м'яч. Віддав передачу далі. Ось непогана передача Фененець. Фененець на правому фланзі. Абсолютно сам уже у штрафному майданчику прострілює, але не точно. Оліярник не встигав і виходить зараз Зіскант із воріт і забирає м'яч. Тут Фечка, але Фечка не встигає. Ляховський перший на м'ячі. Котловенко зараз кидає на Ляховського. Ляховський набирає швидкість на лівому фланзі. Ляховський уже вривається до штрафного майданчику. Прострілює зараз він. Оліярник пробиває і не дає йому вдало. Буде два тайми по 35 хвилин. Ну і, звісно ж, там будуть додані хвилини від арбітра у сьогоднішньому поєдинку. Берун віддав на Фененця. Фененець мчить просто правим флангом, вривається до штрафного майданчику. Є Оліярник, Фененець. Що зробить? Віддає передачу, але ж куди ця передача? Котловенко підбирає, Котловенко пробиває і м'яч. Бутрин був із м'ячем, віддав на Беруна, Берун на Фененця, Фененець знову на правому фланзі і знову на швидкості намагається обійти свого суперника. Фененець уже у штрафному майданчику, Фененець є Оліярник, пробиває Фененець і забиває. Який же гол зараз на 26-й хвилині цього матчу. 35-й номер Максим Фененець. Такого гравця, який пресингує суперників. І ось Росул отримує передачу. Росул тягне, Ляховський проти нього віддає на Решка. Решко. Ну, можливо, варто було пробити Решку, то й обігрує свого візаві. Решко пробиває у ближню стійку. І цей пас, ну і дуже важко. Росул одразу з Решком намагається пресингувати і помиляються зараз гравці Руху. І непогана ще одна передача. Удари! Над воротами пролітає м'яч. Гученко був. І ось зараз Берун. Берун віддав на Оліярника. Оліярник скинув на Бутрина. І отримує Оліярник одразу цей м'яч. Гученко, усі вони будуть боротися на другому поверсі. І навіс пішов височезний, Зіскант виходить. Бутрин на підбиранні пробиває, але влучає у суперників. І скупчення футболістів обох команд. І пішов навіс зараз. Ні, це удари!
Влучає у каркас воріт. І просить, просить Трачук. А зараз ширше грати, ширину поля додати. Алексенко із м'ячем тягне його уже в штрафному майданчику, пробиває. І який же голасо забиває капітан команди Арсен Алексенко. І це 2-0. 2-0 на 42-й хвилині цього поєдинку. На Підгайного. І Підгайний на лівий фланг зараз завантажує Снурнікова. Снурніков. Проти нього Фечка. Снурніков намагається фінтити, обіграти Фечку. Вдається йому це зробити. І пробиває зараз Снурніков непогано. І ще один навіс. І повз зараз м'яч махнув руками. Непогано зараз Паршин обігрує свого візаві, віддає передачу. Решко із м'ячем. Решко. Решко. І віддає зараз на Росула. Росул пробиває. І м'яч залітає у сітку воріт на 60-й хвилині цього матчу. Збирає. І зараз віддає на партнера по команді. Там Снурніков. Снурніков із м'ячем обігрує. Снурніков уже у штрафному майданчику пробиває він. І тут Зіскант. Зіскант. Сидор перший на м'ячі. Все. Давав Вадим Трач ось цю можливість, друзі. Є фінальний свисток від арбітра, який говорить, що поєдинку п'ятого туру Національної ліги майбутнього між рухом U-14 та Мункачем U-14 фіксується рахунок 2-1 на користь господарів.